І так, раді вітати вас знову на нашій руханці. Сьогодні у нас в гостях знову Аня. Ви вже її всі знаєте. Хто ще досі не знає, штраф. А сьогодні у нас чергова руханка, тому ми знову розпочинаємо нашу рухову активність без зупинки 10 хвилин. Let's go! Піднімаємо по черзі коліна та викидаємо вперед руку, зібрану в кулак. Головне не зупинятися. Кожен працює в своєму темпі. Воп, воп. І ще, і ще. Не зупиняємось. Все дуже просто. Ми вже майже закінчили перший раунд. І потихеньку будемо переходити до наступного. Погнали. Оп. По черзі викидаємо ноги перед собою і розкриваємо і закриваємо зігнуті в ліктях руки теж перед собою, в сторони, перед собою, в сторони. Абсолютно нічого складного. Дуже непомітно проходить вже другий раунд. Наша ціль не зупинятися, оскільки це рухова активність, руханка. Тому рухаємось. Ще та ще. Оп. Оп, майже закінчили другий раунд. Є. Почергові крокування в сторони з розведенням рук в сторони. Кожен раз ногу ставимо за себе і повертаємо у вихідне положення. Чим більше заставляємо ногу за себе, оп, оп, пограємось трішки з амплітудою руху, щоб вона була більшою, щоб ми себе не обмежували в русі.
Майже закінчили. І незабаром переходимо до наступної вправи. І па-па-па-пу, па-па-пам-пу. В сторони і захлест. Руки перед грудьми виконують колові оберти, руки зігнуті в ліктях, а ногами робимо невеликий галоп, стрибки в сторону. Далі буде улюблена вправа Ані, тому більше дивіться на неї. Є, погнали. Хоп, хоп. Аніна улюблена вправа, назвемо її Макарена. Давай діагональ зробимо. Майже діагональ у нас. Ура! Па-па-пара-пара-па-пам. Отака діагональ. Не забуваємо колові рухи руками. Не повірите, наступна вправа схожа на цю. Вона прям всім схожа, ми тільки міняємо сторону, міняємо ноги. Зовсім трішки залишилося. І є, ми міняємо ногу. Оп, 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 оп. Діагонали, Аня. Не забуваємо, кладемо корпус вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І ще, і ще. Оп, оп. Не зупиняємось. Далі теж буде улюблена вправа Ані.
У неї сьогодні майже кожна друга вправа улюблена. Є, готові, у нас біг на місці. Оп, вперед і назад. І вперед, і назад. І вперед, і назад. І вперед, і назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. Та-та-там. Раз. Ап. Чим нижче сідаємо. Хоп. Разом в сторони, разом в сторони, разом в сторони. Діагонали. Хоп, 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 хоп. Молодець. Давай, давай, не здавайся. Хоп, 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 хоп. Сторони разом. Хоп, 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 хоп. Та-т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 а. Давай, давай, Янкевич, не здавайся. Нижче, нижче, нижче. Давай, давай, давай. Опа. Фу. Нічого страшного, хай плутаються ноги. Але наступна вправа буде більш веселіша. Оп, оп. Пу, пу, та-та. О, цю вправу ми зараз зробимо шикарно. Тут уже гріх заплутатися в ногах. Спочатку ноги по черзі стають ширше, потім по черзі стають вужче. Коли ширше, крокуємо вперед, коли вужче, крокуємо назад. І одноіменна рука піднімається та опускається. Коли крокуємо вперед, піднімається, коли крокуємо назад, опускається. Зовсім нічого складного. Сподіваюся, вам ця вправа так само подобається, як і Ані. Але ви не знаєте, яка там наступна вправа. Боже, Боже. Готова? Погнали. Та-та-та-та. Пу. Та-та-та-та. Пу. Та-та-та-та. Пу. Абсолютно нічого складного немає. Два підскоки, мах в сторону. Два підскоки, мах в сторону. Але треба це все скоординувати з нашими руками, щоб вони не зупинялися. Хіт-парад улюблених вправ Ані сьогодні.
Остання вправа моя улюблена. Хоп, тей, тей, в сторону, в сторону. Ап, ап, в сторону, в сторону. Хіп, хіп, в сторону, в сторону. Вперед, вперед, в сторону, в сторону. Руки тримаємо перед собою. Хоп, хоп. Ще трохи. Фінішна пряма, не здаємося. Кому треба попити водички, не пийте, дочекайтеся вже фініша. Хоп, хоп, в сторону, в сторону, вперед, вперед, в сторону, в сторону. І ще, і ще. Вап, вап, і ще, і ще. Вап, вап. Майже закінчили. Фу. Є. П'ятішка. Є, ми закінчили сьогодні ще один наш випуск «Руханка для дітей», дитяча руханка. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте залишати свої коментарі, ставити вподобайки та підписуватись на канал. А на сьогодні у нас все. До нових зустрічей. Па-па!